Як ставитися до критики, коли зовсім немає імунітету до неї? Дівчатки, не употребляємо критику і все. Все, це єдиний вихід. Ви можете сприймати критику, а я б назвала навіть це зворотній зв'язок. Тому що критика звучить дуже обидно. Критика — це наче якби ти вже точно щось не так зробила, і тебе критикують. Насправді є зворотній зв'язок. І є зворотній зв'язок, за який ти платиш гроші і готова його почути, і ти приходиш, наприклад, до коуча, який тренує твій голос, і говориш: "Валерчик, готова слышать, що з моїм голосом не так". І тут нормально, тому що це виглядає як не критика, а як легалізований зворотній зв'язок, за який ти заплатила гроші. Критика — це коли хтось до тебе приходить без твого спросу, починає тобі розказувати щось, а дуже часто це люди, які не являються взагалі експертами в цій області. Найпростіше: "Дякую за твою думку, але я не питала, sorry. Ну, типу, мені не цікаво. Я звернуся, або там, якщо це зовнішній вигляд, дякую за твою думку, але я зазвичай звертаюся до стиліста, щоб знати, типу, як мені вдягатись і так далі. Да? Тобто, якщо не хочеться взагалі, типу, дякую за твою думку і пішли далі. І взагалі не сприймаємо. З часом варто таких людей зі свого оточення прибрати.